Всім привіт! Продовжуємо працювати з нашою фермою аккаунтів через Afina. У минулих відео ми з вами навчилися записувати дані в Google табличку і налаштовувати A P I трьох бірж O K X, BitGet і Binance. І навчилися виводити з цих бірж через Afina гроші, розкидувати на гаманці. І тепер я хочу зробити фінальне відео і розказати і показати вам, як можна за допомогою скрипту і Afina виводити швидко гроші на гаманці. Тобто зараз буде вже фінальний скрипт, фінальне відео по виводу із бірж. І ви отримаєте в кінці скрипт, за допомогою якого ви зможете спокійно розкидувати гроші на свої гаманці. І я вам покажу, як створити задачу, щоб ваші аккаунти ніколи не потрапили в кластер, типу що ви вводите однакову суму в однаковий час, з однакової біржі і так далі і тому подібне. Я вам розкажу, покажу в принципі логіку, і якщо що, ви зможете і самі скрипт написати. Заходимо в розділ скрипти і створюємо новий скрипт для початку. Ось у нас з'являється полотно. І так, давайте приступимо до написання скрипту. Першим ділом ми назву змінюємо. Я назву скрипт розкидання ефіру на гаманці. Тут ставимо закритий браузер, вибираємо, як завжди, теги і зберегти. Все, в принципі, тут все. Тепер давайте знайдемо потрібний нам блочок. Як я вам вже і казав, то я користуюся біржею BitGet. Тому наразі я просто напишу скрипт на BitGet. Ви вже знаєте і розумієте, як налаштовувати інші блочки, ви зможете підлаштувати під себе і створити собі скрипт під іншу біржу. Чи я вам скажу більше, ви можете створити скрипт на всі три біржі одночасно. І я вам зараз все покажу, як це зробити і налаштувати. Викинули наш блочок вивід з біржі і налаштовуємо його. Просто копіюємо всі наші дані, які в нас є. A P I-ключ, секретний ключ, фраза пароль, адрес для виводу, як завжди, Rabby адрес, актив, який виводимо, E T H і мережа Arbitrum One. Нам тут все підходить. Суму для виводу я поставлю поки що на шару нуль нуль три і зберігаємо в змінну get. Супер. В принципі, цей блочок у нас налаштований, ми знаємо, що він так працює. Все гаразд. A P I у нас створено, все є. Зберігаємо. Так, блочок у нас налаштований. Тепер я хочу зробити максимальну рандомізацію. Щоб зробити максимальну рандомізацію, навіть з блочком просто вивід з BitGet, то я буду виводити на свої десять аккаунтів у трьох різних мережах: у Arbitrum One, у Base і Optimism. І також я буду виводити максимально різну суму. Що я маю на увазі? Зараз я вам все розкажу. По типу, мінімальна сума для виводу із BitGet у нас три, три тисячних ефіра. три тисячних ефіра — це приблизно десять доларів наразі. І щоб максимально рандомізувати свої аккаунти, я буду виводити на всю свою ферму від десяти доларів до двадцяти п'яти. двадцять п'ять доларів в ефіровському еквіваленті — це сім тисячних ефіра. В такому варіанті це працювати не буде. Як зробити правильно? Зберігаємо наш блочок. Тобто ми знаємо, що ми будемо виводити від нуль три, від трьох тисячних ефіра до семи тисячних ефіра. І у нас буде range від десяти доларів до двадцяти п'яти. У нас всього десять аккаунтів, в середньому це буде десь п'ятнадцять-сімнадцять доларів на аккаунт, що в принципі просто круто.
І зараз я вам е, покажу, як правильно налаштувати, щоб виводилась рандомна сума від і до. Для цього нам потрібен блочок випадкове число. Заходимо в пошук і пишемо випадкове число. От наш блочок потрібен нам. Перекидуємо його на полотно і налаштовуємо. Що тут є в налаштуванні? Тип числа ціле і десяткове. У нам, нам потрібно десяткове. Так як у нас сума виводу буде від нуль точка нуль нуль три, це десять доларів, до нуль точка нуль нуль сім тисячних ефіра. Тобто цей блочок буде рандомно у нас генерувати число в діапазоні від нуль цілих трьох тисячних ефіра до нуль цілих семи тисячних ефіра. І щоб зробити максимальну рандомізацію, ми поставимо знаків після коми п'ять. Тобто число буде генеруватися аж з п'ятью знаками після коми. Тут може бути як триста п'ять тисячних ефіра, так і триста двадцять п'ять тисячних ефіра. Ну ви зрозуміли, знаків після коми буде п'ять. Не буде від нуль цілих трьох до нуль цілих семи чітко. нуль нуль три, нуль нуль чотири, нуль нуль п'ять, нуль нуль шість, нуль нуль сім. Такого не буде. Тут буде максимально рандомне число від нуль цілих трьох тисячних до нуль цілих семи тисячних ефіра. І зберігаємо це число у змінну просто amount. Я придумав таку назву змінної. І зберігаємо. Супер, тепер я знаю, що у цьому блочку у мене кількість ефіру, яке я виводжу. Е, потім треба зайти в блочок виведення з біржі BitGet і в полі сума знайти змінну amount. Тобто виводитись буде рандомне число, яке ми тільки що налаштували. Тепер я хочу налаштувати рандомну мережу. Як це зробити? Це робиться за аналогією з рандомним числом. Зберігаємо цей блочок, відкриваємо полотно знову. І для налаштування рандомної мережі я буду використовувати модуль, який є офіційним в Discord Afina, який називається Random. Мені так легше всього, налаштувати можна логіку, придумати будь-яку іншу, ви це зрозумієте згодом, але я просто роблю як е, найпростіший варіант. Що для цього потрібно, щоб налаштувати нам рандомну мережу? Заходимо в Discord Afina, шукаємо гілку Official Modules і шукаємо потрібний нам модуль. От просто по назві трішки скролимо вниз і бачимо тут модуль получення рандомного значення. Це те, що нам потрібно. Заходимо сюди і завантажуємо просто його. От модуль random. Зберегти. І зберігаємо цей модуль у потрібну папку. Все. Надалі йдемо в Афіну, заходимо в розділ модулі і завантажуємо потрібний модуль. Знаходимо наш модуль і відкрити. Давайте оновимо сторінку і відсортуємо по оновленню, під даті оновлення. От з'явився наш модуль random. Тепер давайте повернемося в наш скрипт, виберемо тут блочок додати модуль і накинемо його на полотно. Заходимо в налаштування блочку. І тут просто у списку вибираємо модуль random. Ось він з'явився. Як тільки ми його вибрали, нажимаємо зберегти. І як ми бачимо, блочок вже має назву random. Так працюють модулі в Афіні. Як їх робити, як їх налаштовувати, я вам покажу у наступних відео. Хлопці на обичі дуже круто це розказують, як можна написати свій рандомний блочок, кастомний блочок. По типу блочок random немає у Афіні. А от Кирюха його створив, і тепер він є в Афіні, він буде як блочок. От у нас блочок random. Таких блочків дуже багато. От є блочок процентаж, який вимірює процент від е, числа. Дуже крута штука теж. Ну, тобто модулів у нас дуже багато. Так, давайте налаштуємо з вами тепер модуль Random. Навіщо це взагалі потрібно? І як це працює? У блочку Random ми просто впишемо наші списки мереж, які, на які будемо виводити. Що я маю на увазі? У нас вже є шпаргалки по назві мереж на бірж, на різних біржах. Наразі ми використовуємо біржу BitGet. Просто заходимо в нашу шпаргалку і копіюємо потрібні нам мережі. Копіюємо Arbitrum One. Так як ми будемо використовувати мережі Arbitrum One, Optimism і Base, то просто їх копіюємо у рядок. Спершу у нас Arbitrum One і вставляємо в наш блочок Arbitrum One. І з нової строчки вписуємо Optimism. Copy, ставити Optimism. І так само Base. Супер, ми вписали три мережі. Тепер ці три мережі треба зберегти у якусь змінну. Я назву цю змінну Network. І зберегти. Що робимо далі? Заходимо в блочок виведення з біржі BitGet і замість мережі вписуємо нашу змінну Network. Що наразі відбулося? Як налаштований наш блочок? Тепер наш блочок за допомогою A P I, секретного ключа, буде виводити на наші десять адрес ефір в рандомній мережі Optimism, Base чи Arbitrum і рандомну суму від нуль цілих нуль три ефіра до семи тисячних ефіра. Тобто від десяти доларів до двадцяти п'яти доларів. Зберегти. Тобто ми трьома блочками зробили скрипт, який буде виводити рандомну суму в рандомній мережі на рандомний гаманець. Як зробити, щоб виводилось на рандомний гаманець, це робиться за допомогою задач. Це я вам покажу в кінці. Тепер давайте ми наші блочки просто вирівняємо трішки. І що я ще хочу? Мені дуже подобається слідкувати, як працюють скрипти. Мені дуже зручно, якщо в табличку у мене буде записуватися, з якої біржі, в яку мережу і яку суму вивів мій скрипт. Що для цього треба зробити? У нас вже з вами є скрипт, який вміє записувати потрібні нам дані в потрібні ячейки в Google таблички. І давайте його просто сюди додамо. Але спочатку просто давайте створимо Google табличку. Я вам покажу, який вигляд я хочу, щоб вона мала у мене. От ми зайшли в нашу табличку YouTube Firm. У нас тут є рядок E V M Addresses, назва нашого аккаунту і відповідно йому адреса. Нам не потрібен Twitter name, ми його видаляємо і будемо вписувати сюди ключі, які нам потрібні. Я хочу, щоб ми сюди вписували дату виводу, тобто змінна date, і кількість ефіра, amount E T H. І я хочу ще знати, в яку мережу виводились мої гроші. Тут пишемо chain. І, наша, і наш скрипт буде записувати для кожного аккаунту дату, кількість ефіру і мережу, куди він, куди він вивів. Ну і адрес гаманця. Давайте, давайте це налаштуємо в скрипті. Переходимо в наш готовий скрипт і додаємо сюди скрипт по запису і читанню Google таблиць. Як це зробити? Як це роблю я? Заходимо в Afina, заходимо в скрипти і шукаємо наш скрипт по запису Google табличку. Відкриваємо його, просто беремо, копіюємо і вставляємо в наш скрипт по розкиданню гаманців. контрол V. І от з'являється наш скрипт по запису у Google табличку. Навіщо я це зробив? Я це зробив, щоб просто не налаштовувати його заново. І ви так теж будете робити завжди. У вас буде вже накидані готові скрипти, які роблять різні дії, і коли ви створюєте свій новий скрипт, ви просто копіюєте з одного скрипту в інший, щоб не кожного разу це не налаштовувати. Дуже крута фіча в Afina. Потім я вам розкажу, як ще легше це робити. Щоб у вас цей скрипт з'явився ось тут, в пошуку, ви його просто одним блочком перекинули, отак от. От у нас, от у нас є наш скрипт, запис у Google табличку. Ми його перекинемо сюди, і замість цих чотирьох блочків у нас буде один блочок. І налаштування цього блочку у нас буде тут в шестеренки. Чи ось тут буде в шестеренки налаштування цього блочку як модуля. Але це, це, це вам ще зарано, це я вам потім розкажу. Зараз ми робимо просто легко і просто. Просто копіюємо з існуючого скрипту готові блочки. Ось ми скопіювали, і давайте згадаємо, що робить цей скрипт. Цей скрипт читає Google табличку, давайте зробимо тест. Так, у нас є аккаунт I D і E V M адрес. Супер. Тобто все працює. Шукаю рядок і записую нам в email адрес і Twitter name потрібні, потрібні значення. Давайте одразу налаштуємо блочок JavaScript, які у нас додалися стовпчики. У нас додався стовпчик date, замість Twitter name пишемо date. У date у нас буде записуватися наша дата. Поки що її немає. Я вам покажу, як її додати. Просто зараз пишемо на шару data, і тут закомітуємо, щоб не забути, сюди будемо вписувати реальну дату. Потім я вам покажу. Зараз ми це пропустимо і налаштуємо інші рядки. Наступний стовпчик — це amount E T H. Давайте створимо для нього місце. Копіюємо cell. Давайте одразу два штуки. Заходимо у нашу табличку, копіюємо amount E T H. І замість E V M адрес вставляємо amount E T H. Тобто ми вставляємо наш стовпчик, наш ключ, потім ми копіюємо chain і так само замість E V M E T H вставляємо. Тобто наразі наш скрипт буде записувати у чотири рядки, у чотири стовпчика. Буде записувати E V M адрес, дату, кількість ефіру і мережу, в яку вивів. Давайте це збережемо на секунду і підемо подивимося. От зміна нашої мережі. Тобто нам потрібно, щоб наш скрипт записував ось цю змінну в нашу Google табличку. Ми копіюємо цю змінну, зміна network, йдемо в JavaScript, і там, де у нас стовпчик chain, ми замість змінної Rabby address будемо вписувати змінну network. Зберегти. І йдемо подивимося, як називається наша змінна для суми. Amount у нас зміна для суми. Копіюємо її, йдемо в JavaScript і замість Rabby address вставляємо amount. Наразі наш JavaScript майже налаштований. Ми налаштували три із чотирьох наших рядків. Тепер залишилось налаштувати стовпчик data. Давайте поки що збережемо, і зараз я вам покажу про стовпчик data. Для стовпчика data треба створити ще один JavaScript. Скопіюємо цей, здублюємо і його налаштуємо. У мене вже є готовий JavaScript, який я написав через ChatGPT, який генерує мені точну дату. Я вам просто його сюди скопіюю, його змінювати взагалі не треба. От я його ставлю, такий невеличкий скрипт, який отримує поточну дату і час, і збережу цей JavaScript у просто date. У нас з'явилася змінна date. Давайте її скопіюємо. І заходимо в наш JavaScript. Стовпчик date буде записуватись у нас змінна дата.
Вписуємо сюди дату. Але ми зараз впишемо текст. Щоб вписалася змінна, треба її писати у знак долара і у круглі дужки. Це ми можемо прибрати, це нам вже не потрібно. І що у нас виходить? У нас є вже готовий JavaScript, який буде записувати наш Rabby адрес у стовпчик E V M адрес, дату у стовпчик date, amount E T H, кількість нашого ефіру, який ми виводимо, і в стовпчик chain буде записуватися мережа, в якій ми виводимо. Все, зберегти. У нас майже готовий скрипт. Тепер залишилось просто логічно його з'єднати. Перший блочок, який я хочу, щоб був у мене, це читання Google таблички. Тому я на читання Google табличку ставлю зірочку. Це буде початок мого скрипту. Спочатку у мене скрипт зчитує мою Google табличку. От він її считав, вона працює. Після того я генерую реальну дату, зберігаю, з'єдную цей блочок. І давайте я вам його підпишу, щоб було легше і зрозуміліше. Для цього в Афіні є нотатки. Як відкрити нотатки? Заходимо в три точки і редагувати нотатку. І тут я таки пишу: читання Google таблиці. І Enter. І зберегти. І от у нас з'являється нотатка. В цю нотатку я вам впишу, що ця нотатка робить, генеруємо поточну дату. До речі, як я навчився писати ці JavaScript? Я пройшов обуч від Афіни, і хлопці мені розказали і показали, як правильно самому писати ці JavaScript, чи що ще найпростіше, просто писати правильний промпт до чату G P T, і чат G P T сам генерує потрібний вам скрипт. Тобто вони навчили мене правильно генерувати промпт для чату G P T. І тепер я будь-який запрос можу зробити через чат G P T, будь-який скрипт JavaScript. Тобто я звідси нічого взагалі не знаю, що він тут робить. Я просто попросив чат G P T правильно, щоб він мені зробив поточну дату в правильному форматі. І все. І це тільки початковий рівень. Ви ж розумієте, що можна зробити, використовуючи JavaScript і чат G P T, просто правильно задаючи йому питання. Зберігаємо наш JavaScript, нашу дату. Після того, як наш скрипт считає Google табличку, згенерує поточну дату, йому потрібно згенерувати нам випадкове число. Ми з'єднуємо випадкове число. Давайте я вам підпишу, в нотатках напишу, генеруємо суму виводу, зберегти. Тобто цей блочок у нас генерує суму виводу. Потім з'єднуємо з блочком random, вирівнюємо і давайте напишемо нотатку. Цей блочок у нас генерує рандомну мережу. Зберегти. Супер, ми згенерували випадкове число, рандомну мережу і ми можемо виводити з BitGet. З'єднуємо наші блочки з виводом з BitGet. Підписувати я це не буду, все і так зрозуміло, що, ми, що цей блочок відповідає за вивід з біржі. Він у нас налаштований. Потім виведення з BitGet нам треба з'єднати з пошуком рядку, тому що ми вже вивели наші гроші. Далі нам потрібно їх просто записати в наш Google Sheet. З'єднуємо з пошуком рядку, тобто наш скрипт знаходить потрібний нам рядок, в залежності від того, який аккаунт у нас наразі буде працювати, перший, десятий чи там третій. Потім воно виконує JavaScript. Давайте я вам підпишу пошук рядку. Знаходимо потрібний рядок для запису. Потім з'єднуємо з блочком JavaScript. JavaScript е, каже конкретно, які дані потрібно для запису в Google Sheet. Тобто ми нашому скрипту за допомогою JavaScript розказуємо, що записати. Я так в нотатку напишу простими словами, що записуємо. Ну і останній блочок — це в нас е, сам запис. Він теж вже налаштований. Зберігаємо, вирівнюємо і давайте його підпишемо. Запис у табличку. Супер, огонь. Ну і по-правильному я ставлю ще блочок "Зупинити скрипт" і з'єдную зелену гілку і налаштовую статус завершено. І в описі я завжди пишу собі щось на кшталт "Вивели гроші". І ось таку галочку. Скопіюється. І тут в описі так і напишу. контрол-C, контрол-V. Вивели гроші. Із важливого нам треба записати ще червоні гілки, щоб ми розуміли, що в нас якась помилка. Як це робиться? Я просто дублюю зупинку скрипту, налаштовую. Це у нас буде зупинено з помилкою. І тут у нас просто error типу. Помилка виводу. І хрестик. Копіюю, зберігаю, змінюю нотатку. Зберегти. І з'єдную всі червоні лінії. Ось так. Щоб я знав, що у нас якась помилка в якомусь із блочків. Це, звісно, не зовсім правильно. Треба для кожного блочку робити свою зупинку, щоб ви знали, де конкретно ви зупинилися. Тому що зараз, якщо у нас буде якась помилка, пропишемо, припустимо, в читанні, то ми одразу йдемо сюди, і ми не будемо знати, яка у нас помилка. Треба заходити в логи і потім її дивитися. І те ж саме буде, якщо у нас помилка, припустимо, буде тут. Ми не будемо знати конкретно, в якому блочку у нас помилка. Це не зовсім правильно, але наразі нам це підійде. Тепер я трішки його зменшу, наш скрипт, вирівнюю, щоб ми все бачили. Все, в принципі, скрипт у нас повністю готовий для того, щоб е, тестити його. Тобто, що робить цей скрипт? Зчитує Google табличку, генерує поточну дату, генерує випадкову суму, генерує рандомну мережу, виводить з біржі, шукає потрібний рядок і записує в Google табличку потрібні дані. Що я зробив? Я просто розділив свій екран на дві частини, щоб ви бачили одночасно, що йде скрипт, виконується скрипт і записується у Google табличку. Цей скрипт можна запускати без підняття браузера, тому що тут все робиться on-chain, як читання з Google таблиці, так і виведення з біржі. Для цього підіймати браузер нам не потрібно. Я просто вибираю потрібний аккаунт, аккаунт номер один, безбраузерний режим. Давайте перед запуском видалимо стовпчики E V M Addresses, тому що ми і так будемо їх записувати скриптом. І просто жмакаємо старт. І подивимося, що відбудеться. Старт. Читаємо Google табличку.
Виводимо з BitGet і записуємо в Google Sheet. От, як ми бачимо, скрипт відпрацював і пішов запис в Google табличку. І давайте подивимося, що, що тут записалося. Записалась наша адреса, наша точна дата і кількість ефіру. І в яку мережу вивело. Amount у нас, як ми і хотіли, від нуль нуль три до нуль нуль сім. І теж рандомна мережа. Оптимізм. Ну і для наглядності давайте спробуємо вивести другий аккаунт. От вибрали другий аккаунт, давайте жмакаємо старт. Читаємо Google табличку, пишемо дату, виводимо з BitGet і вписуємо Google табличку другий аккаунт. Ось ми вивели другий аккаунт. Як ми бачимо, сума нуль нуль три, мережа Optimism. Давайте спробуємо вивести третій аккаунт. Подивимось, що буде. Вибрали третій, жмакаємо старт і дивимось, мережа теж Optimism. Давайте спробуємо четвертий аккаунт. Вибираємо четвертий аккаунт. Старт. І як ми бачимо, записався четвертий аккаунт, дата, кількість і вже вивело в мережу Arbitrum One. Тобто ми бачимо, що у нас повністю працюючий скрипт. Цей скрипт я вам залишу в своєму телеграм-каналі з повним описом, як він працює і що тут налаштовувати. Тобто ви заходите в телеграм-канал, можете прямо тут подивитися відео, почитати опис, знайти всі необхідні посилання і всі необхідні дані, які були у відосі. Припустимо, от у нас відео по виводу з OKEx, заходимо в коментарі, і тут прикріплені OKEx мережі і вивід з біржі OKEx. І так само буде по всім відосам. Прямо тут ви можете задавати питання, і я вам буду допомагати. Також, поки ми тут, я хочу вам показати хлопців з K Y C сервісу, наголосити на те, що хлопці роблять дуже якісні верифікації на біржі та різні проекти. Сам їми користуюсь і вам рекомендую. Мені хлопці за це не платять, але я їх прорекламую. Тому що реально круті пацики, крутий сервіс. Дякую Афіні за те, що набирає таких партнерів. Так, тепер я вам покажу, як створити правильну задачу, щоб розкидати гроші на гаманці за допомогою цього скрипту. Тобто ми заходимо в аккаунти, вибираємо наші десять аккаунтів, створюємо задачу. Група завдань вивід ефіру, додати. Ми їх перемішаємо, поставимо очікування і активуємо. І почнемо, виставимо задачу. Я хочу, щоб задача починалася від сьогодні з п'яти вечора, п'ять пі ем до... У мене десять аккаунтів, давайте я буду розкидувати, давайте розкидаємо на тиждень їх. До чотирнадцятого числа шість пі ем, шоста вечора. Тобто створиться задача, яка розкидає мені аккаунти у цьому проміжку часу. Зараз я вам все наглядно покажу. І вибираємо скрипт виведення розкидання ефіру на гаманці. І додати.
Все, у нас створила задача. Зараз заходимо в завдання і бачимо нашу задачу вивід ефіру. От створилась наша задача. Давайте подивимося, що ми тут маємо. У нас всі наші десять аккаунтів тут, десять задач. Давайте відсортуємо по часу. От перша задача у нас запуститься восьмого числа о чотирнадцятій тридцять дев'ять. Виведеться третій аккаунт в рандомну мережу і рандомну суму в діапазоні, яку ми задали раніше в скрипті. Наступний аккаунт запуститься аж дев'ятого числа о третій ночі і зробить четвертий аккаунт. Так само рандомна сума, рандомна мережа. Наступний аккаунт запуститься о шістнадцятій двадцять п'ять, теж дев'ятого числа. Це буде восьмий аккаунт. І так далі. Тобто ми бачимо, що проміжок часу у нас буде з восьмого числа по чотирнадцяте. Тобто ми будемо розкидувати аж сім днів десять аккаунтів. Зазвичай це дуже довго. Ну, тобто я за сім днів виводив десь сто аккаунтів. Тобто в десять разів більше. І все одно в кластер не попаду. Це я просто для наглядності вам створив задачу на цілий тиждень, щоб ви мали на увазі, як це працює. Ось, в принципі, і все. На цьому ми закінчили розкидування грошей на аккаунти. Тобто в кінці е, виведення у нас на всіх аккаунтах буде рандомна сума ефіру в рандомній мережі ел два. І потім я покажу, що з нею робити надалі. Плюс одразу у нас буде запис в табличці, в якій мережі і скільки грошей у нас є на гаманці. Тобто ми зможемо контролювати кількість наших ефірів на гаманці. А надалі я вам покажу, як з кожної мережі робити свапи, перекидувати і все це автоматизувати. Припустимо, якщо вам потрібно купити тестовий ефір, ви крутите якийсь тестнет, вам потрібно тестовий ефір, я покажу вам сайт, покажу вам скрипт, який буде вам з вашого гаманця, з вашої мережі, Optimism, Arbitrum чи Base, свапати ваш ефір на тестовий ефір. І за цей, і за цей тестовий ефір ви зможете зробити тестнет. Все дуже просто і дуже круто, все робиться через Афіну. Також, вкотре вам наголошую, що зараз в Афіні проходить акція, у Афіна зараз день народження, і за моїм промокодом ви можете отримати тридцять днів безкоштовно, якщо купите за моїм промокодом на два роки Афіну. Якщо купите на рік, то отримаєте двадцять днів безкоштовно. Це, в принципі, все, що я хотів на сьогодні розказати. Не забуваємо донатити на зе ес у, ставити лайки під цим відео, підписуватися і писати коментарі. Всім гарного дня і почуємося.